Вітаю на обосток. Мене звуть Фаїна Василенко. Говоримо далі про найактуальніші події в Україні та світі зі мною гість. Це Дмитро Снігірьов, співголова громадської ініціативи Права справа, політолог та військовий аналітик. Рада вітати вас в нашому ефірі. Вітаю, дякую за запрошення. Пане Дмитре, з вашого дозволу, пропоную розпочати з теми, яка зараз активно шириться на стрічках Збройні Сили України, залишили Південь Великої Новосілки та тримають позиції на околицях. Аналітики сервісу Deep State показують це просування ворога, і навіть деякі російські ганчірки вже подекуди з'явилися в селищі. Як ви оцінюєте цей? Це просування вороже там, які це матиме наслідки в подальшому для нас, і чи дійсно це перемога виключно для пропагандистських ефірів, чи це матиме подальший успіх для ворога? Ситуація великі ми фактично залишили цей населений пункт. Давайте називати речі своїми іменами. з повідомлень ї бригади Сил оборони України, які тримали оборону в цьому населеному пункті. Чітко зазначено, що підрозділи фактично виведені, а ворог знаходиться в вогневому мішку. Тобто йдеться про те, що сили оборони України наразі відпрацьовують по місцях сукупчення живої сили і техніки і окупантів в цьому населеному пункті з використанням засобів ураження, ствольної реактивної артилерії відповідно БПЛА. Варто відзначити, що велика новосілка вона досить в незручному в географічному становищі розташована для саме сил оборони України. Населений пункт внизані фактично розрізається в навпіл природньою водною перешкодою, що створює ну певні проблеми для сторони, яка знаходиться в режимі активної оборони. У нашому випадку це сили оборони України. Тому і говорити про відповідно. Можливість утримання цього населеного пункту, який до речі фактично припинив своє існування, як і всі населені пункти, які знаходяться в зоні активних бойових дій, немає жодних підстав. Е, варто говорити, що ці сценарії прораховувалися після захоплення вугледара. Стало зрозуміло, що окупанти поставлять за стратегічну мету вихід на адмінкордони Донецької області і взяття під контроль західних районів. Цієї області. Відповідно, що першим постало питання це е, захоплення так званого времівського виступу. Е, це, крім військової точки зору, це і політичний тиск на е, відповідне керівництво нашої країни. Пояснюю, про що йде мова. Времінські виступи, в залі вели, велика новосілка, це фактично трикутник трьох областей адміністративних кордонів Донецька, Запорізької та Дніпропетровської. Активізувавши бойові дії на цьому напрямку, окупанти мали на меті створити не тільки військовий характер можливих здобутків, але в першу чергу інформаційно. Політичний даючи е, зрозуміти, чи то роблячи натяк українському керівництву щодо можливості масштабування театру бої дій за рахунок інших регіонів України, в першу чергу Запорізька і відповідно, Дніпропетровська область. Е, ну і всі інформаційні психологічні операції російської сторони понесли в українських змі, е, починаючи волати про те, що відстань до Дніпропетровської області там. Скоротилася до трьох-чотирьох кілометрів відповідно можливість е, е, розширення театру дій за рахунок цієї області один з можливих подальших сценаріїв розвитку подій. Натомість, на мою думку, варто говорити про те, що після е, вирішення питання взяття під повний контроль великої новосілки і ліквідації так званого Времірського виступу, окупанти перекинуть підрозділи для. Відповідно, вирішення е, стратегічного для них питання виходу на адмінкордони Донецької області. А це відповідно Санська Краматорська агломерація в першу чергу, і е, від, е, Покровський напрямок. Ну, на Покровському напрямку сценарії прораховуються. Вони намагаються зараз фланговим охопленням вийти в тил українських групувань. Той час, як Славянська Краматорська агломерація, це чотири великі промислові міста Донецької області, які знаходяться під контролем Сил оборони України. Краматор, Славянська Сянтинівка, Дружківка. Тому не випадково наразі різке загострення по декількох напрямках одночасно, які будуть мати в подальшому негативні наслідки, а саме вихід на славянська Краматорська агломерація це і турецький напрямок і Куп'янсько-Лиманський напрямок. Ну і відповідно те, що відбувається на Врев'янському виступі, тобто, ще раз підкреслю, росіяни вирішували для себе декілька завдань одночасно: і військові, і інформаційно політичні. Так, пане Дмитре, власне, хотіла б далі уточнити з приводу Турецька, але ви вже частково відповіли, що так дійсно окупанти там майже зайняли весь населений пункт. 70% Торецька вже контролюють росіяни, і нам нічого не залишається, як залишити позиції. І ви частково вже відповіли, що в подальшому так вони хочуть а, закрити цю агломерацію і вийти на кордони. А, так, так, я так, прошу, так. я дуже стисло по турецьку, чому така запекла? Битва за цей населений пункт це панівні висоти. Контроль за турецьком, там не тільки турецька, але відповідно відповідна турецька агломерація дала можливість Збройним силам України тримати під вогневим контролем тилові бази російських військ, відповідна це і Горлівська агломерація, ну і інші захоплені території Донецької області, тому значення турецька воно є ключовим і е, чому е, та ви слушно зауважили, там навіть менше 30% бої ведуться шахта управління турецьке, але шановна аудиторія, шановна ведуча хотів би звернути вашу увагу, що на тлі запеклих боїв в місті турецька міська військова цивільна адміністрація приймає досить, як на мене, контраверсійне рішення щодо виділення 300 тисяч. Гривень з міського бюджету, ще раз підкреслю, місто фактично окуповане росіянами на сувенірну продукцію. Я звертаю увагу ДБР на ці випадки: нецільового витрачання бюджетних коштів. Нема куди більше грошей діти. Яка сувенірна продукція? Тобто питань більш ніж достатньо щодо характеру фінансової дисципліни не тільки турецької військово цивільної адміністрації, це копійки, але відповідно Покровської міської військово цивільної адміністрації там взагалі 150 мільйонів виділяють незрозуміло куди. 3-4 мільйони на благоустрій міста. Це в той час, коли місто знаходиться під тотальним вогневим контролем з боку російських окупантів. ледь не е е е кожну годину прилітає. Які благоустрій, 34 мільйони. 80 мільйонів на тепломережі, місто без тепла, газу, світла і води. Ще раз підкреслю: 150 мільйонів нецільового використання бюджетних коштів. І де реакція ДБР? Прошу. Так, пане Дмитре, і ми, власне, підійшли до теми Покровська ближче. Там, мабуть, найінтенсивніші бої виправляйте, якщо помиляюсь, але таке враження, ніби росіяни там трохи застопорились. От вони в грудні якось активно активно йшли зараз, ніби мають якісь, ну з нашого боку, ми даємо відсіч. так? Як ви оцінюєте ситуацію там? Ситуація складна. Окупанти мають на меті флангове охоплення позиції Сил оборони України загрозою створення оперативного оточення. Причому наступають по трьох напрямках одночасно, як по флангах, так і відповідно фронтальної атаки е, ситуація ускладнилася тим, що окупанти взяли під безпосередній контроль дві основні локації Сил оборони України. Це траса Покровського-Стянтинівка, Покровська Межова. Залишилося ще декілька локацій, але основні зусилля окупантів це якраз взяття під вогневичу та безпосередній контроль цих локацій. Щоб унеможливити підвез БК, проведення ротації, вивезення поранених тощо. Тобто тактика, яка використовувалася під час боїв за Вугледар та інші населені пункти, загроза створення оперативного оточення. Після захоплення Курахова перекидається підрозділи російської армії з цього напрямку на Покровський напрямок. Відповідно, наступ з району захопленого населеного пункту Шевченка. Основне завдання окупантів, вони прекрасно розуміють, що Покров це велике промислове місто з розвинутою промисловою інфраструктурою. Відповідно, характер вуличних боїв призведе до високого коефіцієнту смертності серед особового складу країни окупанта. Навіть приклад боїв в тому ж Торецьку чи часів яру свідчить про те, що на вуличні бої це бої високої інтенсивності. Відповідно, окупанти прекрасно розуміють, що за короткий проміжок часу взяти таке велике місто, е атакуючи його безпосередньо фронтально, не вдасться. Тому і намагаються уникнути е активного характеру бойових в умовах міської забудови. Е Наразі на покровському напрямку, за даними головного управління розвідки Міністерства оборони України, зосереджено приблизно до 80 тисяч особового складу російських окупаційних військ. Але тут варто говорити, як ви слушно зауважили, темпи просування дещо знизилися. Ми знову спростуємо ту зраду, яка поширюється в українській ЗМІ з приводу відстані до Дніпропетровської області. Намагаються лякати відповідно мешканців Дніпропетровської області, відстань скоротилася до 5 кілометрів. Але, шановна поглядацька аудиторія, ще місяць тому відстань ця була 6,5 кілометрів, тобто за місяць часу окупанти змогли подолати лише півтора кілометру у напрямок Дніпропетровської області. Це більш ніж серйозні успіхи Сил оборони України. Якщо брати до уваги ту кількість загиблих. І відповідно санітарних втрат російських окупантів за даними того ж головного управління розвідки Міністерства оборони, кількість втрат окупантів щоденна від 300 до 500. тобто за місяць активного характеру бойових дій і просування на відстань півтора кілометрів в напрямку Дніпропетровської області окупанти втратили від 10 до 15 тисяч особового складу. За весь період активного характеру бойових дій на Покровському напрямку, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, втрати окупантів це приблизно до 150 тисяч особового складу. Для розуміння, шановне товариство, це фактично чисельність Західного військового округу Збройних сил країни-окупанта. Тобто, уявіть собі, на окремо взятому напрямку Москалі поклали цілий військовий округ. Не вирішивши навіть тактичного рівня завдання, а саме просування до адмінкордонів Дніпропетровської області, і взяття під безпосередній контроль міста Покровськ, чому так, е так, прошу так, так кажу. Їм е своїх не шкода, тому нам не, не звикати та рахувати їхні втрати. Але є ще так. частина війська, яку їм теж не шкода, я кажу про солдатів із північної Кореї. І от з'явилася інформація про них. Мовляв, вони на курщині відступають від фронту е, і намагаються десь підірвати себе, аби не потрапити в полон. Вони мало обізнані з тим, що відбувається. І от хотіла вас запитати, як ви оцінюєте взагалі цей ресурс? Е, чи буде він вичерпуватись, чи буде він поповнюватись саме північно-корейськими солдатами? Давайте проаналізуємо повідомлення Sky News. Я аналітик. Ну, саме повідомлення викликає багато запитань, і я пояснюю, чому. Сканію посилається на українського військового на псевдопульс. Тут Сканюс пише про погану координацію між військами КНДР і РФ через мовний бар'єр. Так, це дійсно відповідає дійсності. Відсутність горизонтальних зв'язків бойового злагодження приводить до так званого дружнього вогню. Це коли військовослужбовці КНДР стріляють військовослужбовців РФ. Цей випадок був задокументований свого часу. Права справа організації, яку я очолюю, ми дали на загал цю інформацію про те, що за оперативною інформацією, які КНДР на момент евакуації поранених безпосередньо з лінії бойового зіткнення. І перешкоджання цьому процесу військовослужбовців збройних сил Російської Федерації, а саме бійці 810-ї бригади морської піхоти, розстріляли їх притул. Я повідомляв про троє загиблих морських піхотинців Російської Федерації. Після появи цієї інформації в етерах загальнонаціональних телеканалів російська сторона змушена була визнати цей випадок, але як виявилося, там кількість загиблих росіян вже п'ять. Осіб. Ну, побажаємо, як то кажуть, КН... воякам КНДР подальших успіхів у цьому нелегкому змаганні вболіваємо за обидві сторони. Але тепер до SkyNews. Я процитував між е, військовими КНДР ТРФ е, погана координація через мовний бар'єр. Прекрасно, але тільки е, реченням вище. Українські військові повідомляють про те, що Пульс чув, як один з них кричав за генерала Кім Чен Іна, перед тим як наклав на себе руки. Ну, я тішуся, що українські військові володіють корейською мовою і можуть зрозуміти власне те, що кричав військовослужбовець КНДР перед тим, як підірвати себе з гранатою. Але як на мене, це елемент літературної творчості. Відповідно англійських журналістів. Тому серйоз приймати цю інформацію, ну, я би не став. З приводу відведення військовослужбовців КНДР. так, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, їх втрати наразі до 4 тисяч особового складу. Це при тому, що загальна чисельність війська КНДР безпосередньо в Курській області до 12 тисяч, точно тобто кожен третій. Чому я кажу, що не варто ну скажімо так, критично оцінювати повідомлення британських журналістів. Е, ну, е, зокрема, е, повідомляють про те, що відсутність поінформованості щодо загрози з боку безпілотників та артилерії північно-корейські солдати атакують пішки як під час другої світової війни. Спеціально для е, Sky News. Підрозділи штурмового корпусу, які наразі зосереджені в Курській області, а мовиться про вояків КНДР, це найбільш підготовлені підрозділи армії КНДР. Вони брали участь у всіх бойових діях, відповідно і на африканському континенті, і близькому і в середньому сході, мають досить серйозний бойовий досвід. Тому розповідати про часи Другої світової війни, ну, це знов-таки елемент літературної творчості. З приводу того, що войки КНДР не знають, що таке артилерія і безпілотники, ну відповідно спростовуються цим навіть фактом їх участі в бойових діях всіх без винятку гарячих точках. Інше питання спеціально для Сканьюз наразі Російська Федерація закупає безпілотники КНДР, а не навпаки, це для розуміння. І вже українські системи ППО збили. Безпілотник КНДР це аналог власне ударно-розвідувального безпілотника Сполучених Штатів, більш відомий як хіджак. Це, щоб розуміли, що КНДР це не часів Другої світової армії, і відповідно ВПК КНДР може досить серйозні проблеми створити для української сторони. І пояснюю, про що йде мова. За даними того ж ГУР, КНДР має намір передати Російській Федерації до 120 САО КАКСА. Ця САУ тактико-технічні характеристики дальність ураження від 40 до 60 км, в залежності від типу снаряду. Це серйозні тактико-технічні характеристики. Вони перевищують півтора рази аналогічні радянські, російські, які є на озброєнні у Росіян. І відповідно, це посилює можливості російської сторони в контрбатарейній боротьбі. Сама кількість теж досить серйозна: 120 одиниць. До 120 одиниць, по даними головного управління розвідки Міністерства оборони КНДР планує передати і РСЗВ, тобто системи реактивного залпового вогню. А це серйозне знов-таки посилення е -е, засобів ураження країни-окупанта. Крім цього. Е, велика кількість балістичних ракет мовиться про КН-23, буде передана КНДР. А цими ракетами якраз росіяни і тероризують українські цивільні міста. Крім того, за даними правосправи з посиланням на джерела в українському розвідтоваристві наразі ведуться перемовини між Російською Федерацією і КНДР щодо постачання ЗСУ М 1992. Це аналог радянської шилки. Ці ЗСУ будуть використовуватися зенитна самохідна установка, перекладаю, вони будуть використовуватися відповідно в моменті протидії українським ударним безпілотникам, цебто захисту стратегічних об'єктів. За оперативною інформацією, перші е, ЗСУшки вже на території Російської Федерації. Тобто, як бачимо, номенклатура е, військової техніки і спорядження виробництва КНДР досить велика. Крім того, і за даними ГУР, НДР планує передати е, російській стороні додаткову кількість артилерійських снарядів, е, в, вже е, в, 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 в додаток до переданих. Чим розраховується Російська Федерація? В першу чергу нафта і нафтопродукти. РФ вже поставила до 1 мільйона барелей нафти. Зауважу, що згідно рішенням Радбезу ООН? Де Росія, до речі, член Радбеза, на КНДР накладені санкції економічні. І відповідно ця країна може закупати не більше 500 тисяч барелів нафти на рік. Росія вже поставила мільйон. Запитання вже до ООН і Радбезу. Чому всі на це закривають очі? Чи країна, член Радбезу ООН, в обхід санкцій ООН постачає паливні мастильні матеріали? Країні, яка знаходиться під санкціями цієї ж ООН, ситуація парадоксальна. Так, погоджусь, пане Дмитри, і Дійсно, ви роз'яснили чітко загроза більш ніж серйозна і з боку КНДР, в тому числі, хотіла б ще про одну країну з вами поговорити, про. яка. Не напряму, але опосередковано бере участь у війні Росії проти України. Мова про Білорусь там зараз чергова вистава під назвою Вибори самопроголошеного президента Лукашенка вже там малюють йому відсотки. Я думаю, ви бачили більше як 80% відсотків. Вже йому намалювали. Знову він буде продовжувати сидіти в президентському кріслі. Як він себе називає та лідером, як ви бачите, взагалі ті події, які там відбуваються, які шанси взагалі у Білорусі. Звільнитися від цього режиму чи ні, вони остаточно будуть підвладні Росії Допоки в Кремлі залишається Путін і команда. Ну вони не підвладні Росії. Це знов таки помилкове твердження. Я поясню, про що йде мова. Білорусь розглядається КНР Китайської Народної Республіки як відповідна плацдарм для китайської експансії на європейському континенті. Причому КНР розглядає мінський як стратегічного партнера? І говорити про те, що мінський йде фарватері політики Російської Федерації, ні, це абсолютно не відповідає дійсності. Давайте згадаємо, хоча б з вами останні події: а саме: військові навчання вояків КНР і Білорусі на території цієї країни. Причому біля кордонів з Україною зауважу. Що ці навчання відбувалися на тлі від повідомлень про можливі військові провокації Російської Федерації, чергові військові провокації з території Республіки Білорусь, себто, саме втручання Китаю дозволило зняти напруженість на україно білоруському кордоні і е, вирішити питання передислокації оперативних резервів Генштабу Збройних сил України з білоруського напрямку, відповідно, Курську область і інші гарячі. Точки на лінії бойового зіткнення. Крім того, і Китай це відповідна макрофінансова і макроекономічна допомога мінську. Достатньо згадати підсумки візиту Лукашенка в Пекін. Плюс інтеграція білоруського ВПК це випуск спільних зразків озброєння. Достатньо згадати ті самі китайсько-білоруські полонези. Досить серйозна зброя, яка на озброєнні армії Республіки Білорусь. Тобто Лукашенка фактично використовує тактику, на є більш відома за висловлюванням нашого першого президента: пройти між крапелек, зберігти баланс відносин з Москвою і відповідно Пекіном. Але ще раз підкреслюю: роль Пекіна вона є ключовою. Лукашенка не суб'єктен прийнятті зовнішнього політичних рішень без узгодження з Китайською народною республікою, і Москва це прекрасно розуміє, бо більше того, прийняла ці правила поведінки. Зауважу, що всі повідомлення російської білоруської сторони про передислокацію тактичного ядерного зброєння, які лунали в етерах, в тому числі українських телевізійних каналах ЗМІ, виявилися не більше ніж елементами інформаційно-психологічної операції російської сторони. Причому після чого? Після заяв офіційного Пекіну з приводу того, що можливість використання тактичної ядерної зброї в умовах сучасного світу не розглядається апріорі, бо більше того, не тільки можливість використання, але й використання ядерної риторики, і чи Пане побачили ми ді... так, прошу Так, да, даруйте, даруйте, що так вриваюся. А як вам ця заява про Арішнік під Смоленськом? Навіщо вона Лукашенку? Це теж частина ІПСО. Так, абсолютно точно. Давайте згадаємо інформацію головного управління розвідки Міністерства оборони щодо цього рішника. експериментальна балістична ракета. Кількість їх у Російської Федерації від трьох ну називають максимум до десяти. До речі, після цієї інформації гур російський диктатор підтвердив, що це дійсно експериментальна балістична ракета їх кількість обмежена. Тому, напевно, білоруський диктатор вже почав святкувати перемогу і переплутав решник з пюрешником. Тобто, ну, національне страви Білорусі картопля, бульба, як він називає. І відповідно, скорше за все, це славосполучення, ну, скажімо так, і мав на меті білоруський лідер. Немає. Знов таки елементів е, е, передислокації арішника, не, не елементів передислокації, але об, е, даних об'єктивного контролю, які би свідчили про подібні плани Російської Федерації. Для чого це Лукашенко на тлі заяв про те, що Євросоюз і відповідно Сполучені Штати можуть не визнати результати виборів е, в Білорусі? Це елемент військово-політичного тиску е білоруської сторони, і російської в першу чергу на країни НАТО, тобто на Балтійські країни, Польщу, ну і відповідно Україну. Але ще раз підкреслю: ці заяви вони ну не відповідають як мінімум дійсності. Пане Дмитре, і на завершення мене зацікавила ще одна новина, яку б хотіла з вами обговорити на закритій зустрічі керівників парламентських фракцій та військового командування. Е, нібито Кирило Буданов е, Очільник головного управління розвідки заявив, що за відсутності до літа серйозних переговорів щодо закінчення війни можуть запуститись небезпечні для України процеси. З цим повідомленням вийшло видання Українська Правда. Водночас ГУР відреагували і кажуть, що поширена інформація в засобах змі не відповідає дійсності, що такого не говорив пан Буданов. І закликають розвідники медіа не поширювати чутки, неперевірену, непідтверджену інформацію. На моїй пам'яті Українська Правда не часто публікує Неперевірену інформацію. Як ви думаєте, що зараз тут відбулося? Чи дійсно в нас є якийсь час до літа чи це якісь пере, перекручені слова пана Буданова, вирвані з контексту і подані в змі? Ну, вже процитувала офіційну заяву головного управління розвитки Міністерства оборони. Давайте аналізувати на все ж таки аналіти повідомлення української правди на закритому засіданні. Відповідно, що коло Осіб, присутніх на закритому засіданні, воно обмежено, правильно? Тобто, ті люди, які мають спецдопуск, які пройшли так званий режим спецперевірки. І говорити про можливість витоку інформації з закритого засідання, ну тут мало би відреагувати не головне управління розвитки Міністерства оборони України на цю публікацію, а Служба безпеки України. Це серйозне правопорушення, кримінальне правопорушення. Витік інформації з, з закритого засідання і гратися в вільну журналістику тут, вже, як мінімум, недоречно, стає зрозумілим тоді заяви сирського з приводу е, необхідності цензури в умовах військового стану. От вам і відповідь на інформацію? Звідки української правди відповідна інформація закрити джерел? Але е, закрите засідань, ще раз підкреслюю, Але це чутливого характеру інформація, судячи із заяв головного управління розвідки Міністерства оборони, які вже спростували ті повідомлення в ЗМІ. Але де реакція Служби безпеки України на цей витік інформації? Що ж, будемо слідкувати, обов'язково розповідати в наступних ефірах. Я вам щиро дякую за цю розмову. Дякую, дякую за вашу експертизу. Обов'язково запрошуємо в наші наступні ефіри. І звертаюсь до глядачів обосток. Будь ласка, коментуйте, ставте ваші подобайки. Так ми покажемо це відео якомога більшій кількості наших глядачів. Побачимось.